Перший вид і тип боєприпасів, який трапляється, це артилерійські снаряди середнього калібру, артилерійські снаряди великого калібру, малого калібру.
Можна проводити реанімацію одним рятувальником або двома. На перший слайд там один рятувальник просто. Тобто два робиться спочатку два вдоха, потім п'ятнадцять стискань, потім знову два вдоха. Якщо робиться це двох, двох, ну, це, скажу зразу, дуже тяжка процедура. Робимо вдох раз, і робимо рох. О, бачите, вже пустив ніс, вже все.
Підпалюється диван.
В лабораторних умовах одна стінка відсутня для того, щоб ми з вами бачили, що це таке, з чого починається, чим закінчується. Звернули увагу, включився секундомер. Тобто от зараз невелике полум'я, його ми добросовісно можемо загасити там з допомогою мокрої ганчірки чи ще чогось такого.
Дим практично відсутній, майже немає характерного звуку горіння.
Тобто, що у нас є під руками, чи відро води, чи ще щось таке. І туди неозброєному, так сказати, чоловіку, без спеціального одягу, без нічого, вже зайти практично неможливо.
Висока температура не дає можливості увійти.
Тобто газ, який знаходиться тут на горі, давить на порошок, давить на порошок. Порошкові діватися нікуди, всередині є така трубка. Відкритий клапан, естественно, порошок у нас виходить на вулицю.